Я розумію небажання брати участь в роботі комісії, це небажання брати на себе ніяку відповідальність. Я розумію наших колег, чому вони не приходять. Це треба йти на свій округ і потім розказувати. А розказувати, як ви бачите, сьогодні нема що. А що, не вилучали б прокуратура кулі, гільзи? Значить, люди питають, ну так коли ми говоримо про якісь снайпери, про агентів ФСБ, про руку Кремля, як ми тут не можемо забрати з лікарень кулі, по яких стріляли. Ну, все, прокуратура наша, СБУ наше, МВС наше, значить, а все оказалось хороша Наташа, да не наша. Так і тут. Ну це просто не то, що халатність, це просто безлаберне відношення до своїх службових обов'язків. Ну як не вилучити, скільки вже після, скільки днів минуло після 20-го?
Майже 2 місяці.
Ну, я буду писати сьогодні Генеральному прокурору України. Це абсолютно неподобство. За такий час не вилучити речові докази. Ну, як можна надзирати над кимось і когось вчити робити, мати моральне право, якщо самі абсолютно нічого не зробили? І два діда на хуторі понапутували такого, що ця комісія швидше би розібралася при Захарченки, чим при нинішній команді. А що, не вилучали б?